А в нас ще ж, до речі, на площадці отакий от пацієнт є. Ви про нього ще нічого не чули, ви його ще не бачили. Він у нас ось чисто тут стоїть і все, і просто чекає свого часу. А який його час має бути, поки що не зрозуміло. І от думаю, я запитаю вас, що ж нам з ним робити. Тут, в принципі, пару варіантів є. Або продавати його ось такий, як він зараз є. Зробити на нього суперову ціну, щоб це був за такі гроші, щоб це був не гарний варіант, а просто суперовий варіант. Це перше. Друге, зайнятись ним повністю, просто, я не знаю, довести його до ідеалу, скажімо так, вложити купу коштів, купу сил і купу часу. Ну, просто зробити з нього ляльку, тому що потенціал цієї машини є, але знову ж, це дуже буде нелегко, тому що потрібно багато часу, а зараз, тим паче зима на дворі, це максимально важко, це він буде чекати як мінімум до літа. А третій варіант, який мені подобається найбільше, це просто його розібрати, просто його пустити в розбір. І от думаю, запитаю вас, що ж все-таки з ним робити? Я от, чесно кажучи, за те, щоб його просто розібрати.